Сьогодні ми робимо найдорожчу свічку в житті. Стакан прикріпляємо. У мене є стільки. Стільки. Але мені треба якісь. У мене всі пальці в воску. Випишу премію цій паличці, на якій тримається просто все в процесі виготовлення свічки, тому вона варта премії. Треба трошечки. Буквально так, щоб воно покрило дно. Два. Трошки треба. Ладно. <laughs> Не трошки. Просто нереально світиться. Не можемо показати. Зараз на ногу собі гаряче налью. І буде світитися моя нога. Заливаємо. Так. Ти погано працюєш. Мій глаз мене підвів. Ну, в принципі, завжди мене підводить, коли я їду за кермом. А я знімаю. Я сподіваюся, він вже остив. Да, нормально. Сама дорога свічка готова. По ціні вона не буде дорога. Сама дорога через те, що це для моєї мами.